Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо вишивати швидкий подвійний хрестик, який складається з прямого та косого. Лише будемо формувати його зовсім інший, цікавий швидкий спосіб. Ось, наприклад, нам необхідно вишити ось такий фрагмент. Спочатку ми формуємо горизонтальні лінії, виворітні переходи робимо краями, так як у хордовій вишивці. Ось тут перехід, тут, тут перехід, сюди, тут перехід, тобто перехід краями робимо. Потім, коли ми сформували такі горизонтальні лінії, ми будемо формувати вертикальні. Так само будемо рухатися краями даного фрагменту вишивки. Ось виворітна сторона. В результаті ми одержали ось такий клітчатий узор. Тепер ми вишиваємо косий хрестик. І будемо його відповідно накривати. Вишиваю порядочково. Можна формувати згори вниз, можна формувати знизу до гори. Пройшли рядочок, розвертаємося, справа наліво накриваємо. Як ви бачите, дуже добре видно, де потрібно вколювати. Швидшого способу виконання подвійного хрестика просто не існує. Ось такий вигляд. При необхідності горизонтальну нитку поправляєте під час виконання косих хрестиків. Якщо у вас горизонтальна лінія надто довга, то можна її поділяти на секції. Не обов'язково прошивати таку дуже сильно довгу лінію. Бажаю, щоб вам знадобилося в роботі і творчих вам здобутків.